Це ж наша культура, це наші корні. Якщо цього не буде, то не буде нічого. Не буде ні перемоги, не буде ні держави, нічого не буде. На цьому ми стоїмо і держимося.
Все феноменально, і я в захваті. А те, що зараз робиться нашими музикантами класичними при таких умовах, я думаю, що це просто, ну, в мене немає слів. Все це потрібно, це обов'язково треба робити.
Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити.
О, мій друже, мій прекрасний, серцю радісний цей час. Ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас.
Ми навмисно зробили українську програму з відомих арій, відомих опер українських, з народних пісень, з обробками. Найголовніше, що ми виступаємо, що є глядач, що є оплески, що є очі людей, що є така віддача. Нам дають і ми віддаємо. Це чудово. Глядач, як кажуть, наш. Так, глядач сприймає все дуже щиро, дуже круто, дуже, дуже відверто.
Здається, наче і нема війни, наче є мир і все як було раніше. Відчувається якесь єднання міста у такі важкі часи.
Такі концерти, коли співають гуртом, вони дуже єднають, вони дуже потрібні. Емоції до сліз. Чудова програма, таких пісень має бути більше і більше має звучати українських пісень. Люди мають співати, розмовляти українською. І це наше майбутнє. Я вважаю, не тільки в свята треба влаштовувати такі концерти, які будуть давати віри в перемогу і підтримувати суспільство.